Ту-ту-ту.
Якось Боб та Бу жили в бігати весь день могли, бігати весь день могли, бігати весь день могли. Ох, ранок настав.
Якщо ви чуєте цей звук, то ви ставте лайк, а то 3 години ночі телевізор сам включиться, і ви побачите страшних хоробрих зайців.
Новий чудовий день. Бігати весь день могли.
Так а вже ж. Так а вже, так а вже, так а вже, так а вже, так а вже.
Зайці зустрічають новий чудовий день.
Що ж? Абракадабра,
А хтось помітив цей намет поруч із нами? Вночі. А хтось помітив цей намет поруч із
Якось Боб та Бу жили в
А, чому ви ще й забули? А, точно! Підпишіться, іначе ви зустрінете мене страшною. Це правда, місіс Кола. Підписуйтесь.
О, цікаво, хто там? Будьмо хоробрими і дізнаємося.
I love this.
Мене звати Шелі. Я мандрую з моєю бабусею.